Я нагадаю, коли в шістнадцятому році е, приймався пакет законів, які були необхідні для отримання безвізового режиму з Європейським Союзом, е, зокрема, йшлося про обов'язкові е, декларації, да? То е, з тексту закону, в тексті закону з'явилася поправка е, прямо перед голосуванням, що оці положення будуть введені в дію лише в дев'ятнадцятому році. Тобто після того, як тодішній склад Верховної Ради е, закінчить свою каденцію. І коли це помітили, і наші партнери помітили, і казали, ну що ж ви робите? Е, Ви з одного боку кажете одне, а робите інше. І е, потім таки повернули, і в сімнадцятому році ми безвіз отримали. Але все це було і продовжує бути дуже болісно. І, і тому, повертаючись до тих джерел е, е, наших помилок, то, е, на жаль, на жаль, саме оце широкомасштабне вторгнення призвело чи призводить до кардинальної зміни суспільної думки саме в бік України, в бік Європи, європейської та євроатлантичної інтеграції. Бо я думаю, що ви, Тетяна, чудово усвідомлюєте з власного досвіду. Ми з вами з чотирнадцятого року всюди кричали, що в нас війна, що е, в нас є е, оці саме біженці з окупованих територій. І абсолютна більшість наших співгромадян е, ну, відносилися до того, ну, скажімо так, е, не дуже серйозно. Тобто, і,
Так.
і, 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 і це помилка теж нашого суспільства, бо е, в нас був шанс консолідуватися в протидії Росії в чотирнадцятому році. Для того були всі підстави. Але в нас продовжувалися певні ігри з е, російськими політиками, от тривав оцей е, мінський формат, якісь там переговори і таке інше. Але
Пане Ігор, вибачте, хочу систематизувати, тому трошечки по питаннях давайте ще пройдемось.
давайте.
Дивіться, от ви вже почали про це говорити, я просто хочу трошки зосередитися на цьому. Ви вже почали говорити, що в нас були помилки, навіть після того, як почалася війна, почалася в чотирнадцятому році, да? Чому ми з вами були, на жаль, свідками та і в певному сенсі і жертвами, да? Бо ми втратили власне домівки. Так от, хочу поговорити більш, більш детально про цей період з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий. Далі, далі поговоримо і в період з дев'ятнадцятого по двадцять другий, бо і там у нас були помилки. Але зараз з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий я хочу нагадати два факти. Перший факт нещодавно почула від колег, що так зване Россотрудничество, тобто Еф Ес Бе, яке проводить гібридну, гібридну окупацію мізків по всіх країнах світу. Це Россотрудничество, яке за допомогою е, Плісецької, Достоєвської і таке інше, по-перше, вербують агентів по всьому світу, а по-друге, поширюють російські наративи по всьому світу. Так от, в чому факт, що в нас під час війни вже після чотирнадцятого року ще три, ні, чотири роки вільно існувала та діяла в Україні ось це Россотрудничество.
Так.
Працювало відкрито Еф Ес Бе в Україні. А другий факт той, що є загальновідомо, але чомусь не, невідомим при цьому, що в документах ООН, як би ми з вами не ставились до ООН, тим не менш, з чотирнадцятого року було всюди до двадцять другого написано, що в нас по всіх документах, що в нас йде внутрішній конфлікт, внутрішній. В розділі внутрішніх конфліктів на сайті ООН можна було знайти різні там думки, резолюції про те, що відбувається в Україні. Тобто не ті, наші громадяни не розуміли, що у нас на Донбасі не війна у нас на Донбасі, ні, немає жодної війни на Донбасі, а війна в Україні. Не на Донбас напав Путін, ні народ Донбаса восстав, а Росія зійшла в Україну, спочатку в Криму, потім на Донбасі, але вона вже напала на Україну. Ні люди наші не розуміли, ні взагалі думка суспільна в світі іншої не існувала.
Абсолютно.
Не існувало. Весь світ був впевнений про повстання народу Донбасу, повстання Криму, був впевнений народ в світі. Мабуть, ми недостатньо робили на зовнішньополітичному, дипломатичному фронті, як то кажуть, для того, щоб зламати цю думку. Адже подивіться, пані, яка очолює Міністерство зовнішніх справ в такій країні, як Бельгія, вона, я про це робила окремі матеріали, їздила в Крим окупований в якості журналістки та за гроші пана Путіна робила репортажі про те, що Крим нормально все відійшов до Росії, жодного Вторгнення Росія не чинила. Ось ця особа, я вважаю, завербована, зараз досі є представницею Міністерства зовнішніх справ Бельгії, країни НАТО, я так розумію, да? Бельгія ж входить до
Безумовно, безумовно.
Тому в мене запитання, що ми робили не так з чотирнадцятого по двадцять другий, можливо, чи з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий, бо період вже правління нашого Зеленського будемо в окремому запитанні обговорювати. Тому запитання стосується чотирнадцятий дев'ятнадцятий. Що не так ми робили задля того, щоб світ інакше відреагував на події в Криму, на події на Донбасі?
Ну, е, багато чого е, робили неправильно чи не робили взагалі, але тут е, все ж таки у виправдання Україні, України можна сказати про брак можливостей. Е, безумовно, е, треба було чинити опір окупації Криму, але е, виявилося, що особливо чинити було нічим. Е, і е, знов-таки брак політичної волі, е, якщо не помиляюся, тоді лише виконуючий обов'язки президента Турчинов е, зайняв таку більш-менш е, радикальну позицію, а всі інші казали, та якось воно е, розсосеться. Але тут я глибоко певен, що е, це не було таке вже зовсім самостійне рішення наших е, керівників. На жаль, ото про що ви казали, що помилки були не лише українські, а й західні. Наші західні партнери, які нам одразу пообіцяли, одразу ми зараз підпишемо з вами угоду про асоціацію нарешті, але будьте так дуже пильними, спокійними і не реагуйте на дії Росії особливо. І це призвело <coughs> до окупації Криму. Тобто, я нагадаю просто такі речі, які, ну, можливо, не всі зараз пам'ятають, що коли почалася ця російська спецоперація в Криму, вони е, проголосили е, референдум на двадцять п'яте травня, тобто на день виборів е, українського президента. Е, але потім, коли вони побачили, що воно вже само йде, що опору особливо ніхто чинити не буде, що Захід буде дивитися крізь пальці на це, то вони і прискорили процес, і вже вісімнадцятого березня оголосили про приєднання Криму до Російської Федерації в якості там нового суб'єкту. От, тобто, для чого я це згадую? Що дійсно ми були поставлені в дуже обмежені такі рамки, бо е, наступ російський, саме російської армії в серпні е, е, дві тисячі чотирнадцятого року, потім наступ і бойові дії під Дебальцево в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року примусили нас до укладання отих так званих Мінських угод. Їх прийнято було критикувати, я, я сам особисто їх називав мертвонародженими, бо вони не передбачали реального повернення в склад України окупованих територій Донеччини та Луганщини. І тим більше, що вони взагалі ставили за межі домовленостей Крим, що Крим вже там анексований. От. Е, але існує інша точка зору, що, е, можливо, через ці домовленості ми змогли е, краще підготуватися до е, того, щоб чинити опір е, е, агресора. Можливо. Але я вважаю, що тут головний такий чинник був саме те, що е, в нас не було підтримки з боку західних партнерів е, протидії Росії. Ми пам'ятаємо, що скільки розмов було про надання летальної зброї, чи там е, надання оцих саме е, протитанкових, е, протитанкового озброєння. Да? Е, і лише, до речі, при президенті е, Трампі Україна таки отримала. А ось коли був Обама, і у, у нього, у нього віце-президентом був саме <laughs> теперішній очільник Білого дому, дуже помірковано, дуже спокійно і всі за мир. Всі за мир, так, а європейці до того ж і за бізнес з Росією. Тобто це наша спільна помилка і нашого суспільства, і західного суспільства. Я думаю, що ви теж мали досвід спілкування з західними кореспондентами навесні чотирнадцятого року. Ну, мене особисто я намагався тоді доводити, що відбувається російська агресія, що ніяких підстав для донецького, донбаського сепаратизму не було і не могло бути. Були певні настрої, але в політичну площину це ніколи не переходило. Ми пам'ятаємо, як сміялися з представників цієї Донецької Народної Республіки, що виставляли пікети біля пам'ятника Леніна, десь максимум два десятки людей, то як міські божевільні, да? Але ж за підтримки і за ініціативи саме спецслужб Росії відбулося в чотирнадцятому році те, що відбулося. І це було видно одразу, коли в нашому рідному місті з'явилися багатотисячні мітинги з привезеними учасниками, які чітко <coughs> говорили російською мовою, на відміну від ну, з специфічним акцентом, це так, як в Донбасі не говорять, і які не знали, як виглядає прапор футбольної команди «Шахтар». Да? Тобто це була спецоперація, ми це все це бачили, і ми це казали нашим е, оцим західним кореспондентам, яких було величезна кількість тоді в Донбасі, своєрідна була Мекка, і приїжджали і в Донецьк, і в окупований Слов'янськ. <coughs> Але що на е, що у відповідь? Е, Очі, які тебе, на тебе бачать, тебе бачать, але не чують те, що ти кажеш. І, звісно, в тих матеріалах, які вони публікували в західних медіях, ніяких таких думок про Росію, про російську агресію не було. Тобто, і це сприяло саме тому суспільному ставленню, про яке ви зараз згадали, що усвідомлення початку російської агресії в західних країнах не було, і певні такі зрушення відбуваються лише з кінця лютого двадцять другого року.